В голубиному розпліднику Рівненської станції юних натуралістів утримуються голуби декоративних та льотних порід. Декоративні породи представлені чорнохвостими, білими угорськими павичами та якобінами. Стосовно представленого екземпляру, це голубка дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Хвостове оперення знизу, зліва та справа, підрізано на шість пір'їн. Це сприяло покращенню процесу парування. Це стосується і цього самця дві тисячі двадцятого року народження, котрий має відмінні батьківські якості і на даний час догодовує четвертий виводок пташенят. Парування якобінів теж проблемне, якщо обмежене їх бокове бачення. Тому розкішна шаль ось цього самця теж обстрижена з обох боків в районі очей. Льотні представлені кількома породними типами бакинських бійних голубів. Це, зокрема, мармурові. Дана представниця голубка двадцятого року, мармурова голонога самка. Ось самець дві тисячі двадцять першого року, чубатий, лохмоногий. Бакинські білі, чубаті лохмоногі. Бакинські чорнохвості. Самка чилі.